Черкаської обласної асоціації проведемо жеребкування е, півфінальних пар е, однієї, точніше, півфінальних пар е, чемпіонату Черкаської області серед команд Жайвір Ліги дванадцятого, точніше чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. І по процедурі жеребкування нічого не змінилося, як і минулого разу, але для, то, для тих, хто не знає, у нас є дві корзини. В одній корзині у нас є назви команд, в іншій корзині у нас є номера порядкові. Тобто перший номер е, грає з другим номером, третій з четвертим. Перші номера, непарні номера, приймають е, перші матчі вдома. Е, всі матчі у нас мають відбутися е, і перші матчі відповіді на наступний, на наступному тижні. І фінал е, цього вікової категорії у нас заплановано на двадцяте червня в місті Черкаси на базі ел ен зе. Тобто всі учасники півфіналу вже о, будуть е, грати в, в фіналі, точніше, там просто хто за третє, хто за перше. І, ну, про всю інформацію ми детально вже е, повідомимо всіх представників окремо листами. Тому <coughs> можу сказати, що до півфіналу у нас потрапили такі команди, як Базис Кочубіївка, РФШОК Зоря сімдесят п'ять Родниківка, Дніпро вісімдесят Черкаси і одна пара е, в даний момент зараз визначається, це переможець пари ел ен зе двадцять чотирнадцять, ел ен зе двадцять п'ятнадцять. Тому, я думаю, не будемо за, за, затягувати, да, я передаю цю можливість виконати Богдану Жало, це голові комітету дитячо-юнацького.
Почнемо. Да. Поїхали.
Да.
Так, Дніпро вісімдесят Черкаси. Зараз ми визначимо номер. Номер три.
Дніпро вісімдесят Черкаси першу гру е, буде приймати е, свого суперника. Ну, у нас
Пара ел ен зе двадцять чотирнадцять, двадцять п'ятнадцять.
зараз дізнаємось, е, який порядковий номер дістанеться іншим черкащанам.
Номер один.
І ел ен зе двадцять, переможець пари, точніше ел ен зе двадцять чотирнадцять двадцять п'ятнадцять, першу гру буде теж приймати. Е, так, можна, в принципі, далі. Зараз е, визначаємо суперників е, черкаським командам, які в перші матчі, е, зауважу, будуть приймати вдома.
Базис Кочубіївка.
І Базис Кочубівка у нас зіграє першу гру на виїзді, а от проти кого буквально декілька миттєвостей, щоб дізнатися, що Базис Кочубівка зіграє з Дніпро вісімдесят.
чотири. Ну і відповідно тут уже у нас все зрозуміло, але по процедурі робимо все чесно. РФШОК Заря сімдесят п'ять. Відповідно номер два.
Е, ну, у нас, в принципі, е, визначились учасники півфіналу. Це переможець пари Л Н З двадцять чотирнадцять двадцять п'ятнадцять прийме в першій, першому матчі РФШОК Зоря сімдесят п'ять Родниківка. Друга пара — це Дніпро вісімдесят Черкаси прийме Базис Кочубівку. Ці матчі у нас заплановані на дев'яте та дванадцяте, чотирнадцяте червня. Це потрібно вже уточнити. Всю інформацію по парам та місце та проведення представники команд отримають письмо, письмо, листами. Тому хочу побажати всім суперникам, точніше всім командам і суперникам гарної гри, щоб переможець у нас визначився на полі. І всім бажаю гарного дня. І з усіма фіналістами, я думаю, ми вже зустрінемось двадцятого червня.
На фінальній частині.
Да, на фінальній частині двадцятого червня, яка відбудеться, ще раз наголошую, в Черкасах. Всім гарного дня, до побачення.
Дякую.
Да, дякую.